Що таке ікона та яке її духовне значення в житті християн?
Той, хто почитав святі ікони, його переслідували. Ми поклоняємося не дереву, не фарбі, але честь, увага і уклін віддається першообразу. Українська ікона, вона зберегла візантійську традицію. Чому ми сьогодні використовуємо ікони у храмі? Кожен жест, колір, рух в іконі має своє значення, щоб Бог сам став людиною. Сучасний храм, він не може бути супермаркетом.
Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі! Сьогодні ми продовжуємо наші інтерв'ю із цікавими людьми на теми, які найбільше вас цікавлять. І сьогодні нашим співрозмовником є настоятель парафії Введення в храм Пресвятої Богородиці у селі Горохолина, мистецтвознавець, доктор богослов'я, викладач сакрального мистецтва в Івано-Франківській академії Івана Золотоустого, протоієрей Віталій Козінчук. Отче, Христос посеред нас!
І є і буде. Вітаю.
Отже, перше запитання, яке ми підготували для вас із тих, які найбільше цікавлять наших вірних, це те, отче, що таке ікона та яке її духовне значення в житті християн?
Ікона настільки давна, настільки давна є Вселенська церква. Якщо ми подивимося на розвиток нашої церкви, то побачимо, завжди є зображення. Унікальність нашої християнської релігії полягає в тому, що Бог сам став людиною. Це є перший аргумент, перша підстава, чому ми зображаємо Господа Бога і інших святих у іконах. Грецьке слово «ейкон» українською мовою перекладається як ікона, відображення, віддзеркалення. Зрештою, має велике духовне значення для всіх нас. Всі ми, люди, є покликані до того, щоб бути віддзеркаленням Бога. Ікона є свого роду духовним містком між Богом і людиною. Для того, щоб сконцентруватися на молитві, відкрити свої духовні сенси перед Господом, нам потрібна ікона. Ікона відкриває нам шлях до Царства Божого.
Наступне запитання: чому багато сектантів відмежовуються від іконографічних зображень у храмі?
Почитання святих ікон у церкві, воно розвивалося в епоху Семи Вселенських соборів. Саме на Сьомому Вселенському соборі, який відбувся в сімсот вісімдесят сьомому році, було офіційно потверджено те, що ми поклоняємося не дереву, не фарбі, не левкасу, з якої виготовлена та чи інша ікона, але честь, увага і уклін віддається першообразу. Багато віровідступників сьогодні відкидають святі ікони. Ця традиція в лапках відкидати святі зображення в церкві, вона відома ще з шостого дев'ятого століття. Це були темні віки для Візантійської імперії, для загалом середньовічної культури. Італійці називаються це секолі буї. Тобто це був час, коли люди були навіть без прізвищ. В той час, коли теологія дозрівала, так само дозрівало розуміння, що це є ікона. Багато кризи завдали саме іконоборці церкві. Той, хто почитав святі ікони, його переслідували. Лев третій Ісавр І багато інших імператорів переслідували святу ікону. Чому ми сьогодні використовуємо ікони у храмі? Зрозуміло, є для того, щоб сконцентрувати свою увагу на Господі. Багато віровідступників втратили, відкидаючи святу ікону. Тому що, якщо ми відкидаємо святі, святі зображення, ми не маємо можливості духовної концентрації. Тому вервиці, статуї, ікони, інше сакральне надбання храму, чи в інтер'єрі, чи екстер'єрі, є для того, щоб підняти нашу християнську душу все ближче до Господа.
Отже, а який мистецький характер української ікони?
Введення в храм Пресвятої Богородиці, саме ця святиня, вона унікальна тим, що відповідає якраз на ваше питання. Українська ікона, вона має певний симбіоз, певну еклектику поєднання різних стильових і канонічних рішень. В дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли Київська Русь приймає хрещення, приймає чисту, без єресей, автентичну візантійську ікону. Однак протягом різних століть під впливом стилю Ренесанс, бароко, класицизм, навіть і стилю модерн, ікона еволюціонує, змінюється, трансформується. Тому українська ікона, вона зберегла візантійську традицію, але також має західноєвропейські естетичні вкраплення. Чим робить це її унікальною і неповторною? Вона відмінна є від грецької, вона відмінна є від балканської і має наближеність до західноєвропейської високої культури.
А яка найвідоміша ікона у світі та які стильові особливості її зображення?
Якщо ми подивимося на ідею воплочення Божого Сина, Господь приходить у цей світ. Греки це називають кенезис, італійці абасаменто, сходження. Бог приходить у цей світ, а відповідно і найбільш відома ікона є Христос Пантократор. Ось вона перед нами, або Христос Вседержитель, якщо перекладати українською мовою. Така іконографічна схема, вона формувалася з четвертого і по шосте століття. Саме перші початки ми знаходимо там, у Візантії, коли зображають Ісуса Христа фронтально, права благословляюча рука, в лівій руці він тримає Євангелію, яка є коштовно оздоблена, хоча духовний алегоричний сенс є значно глибший. Коштовним є те Слово Боже, яке читаємо у цій Євангелії. Одяг Ісуса Христа також має своє символічне значення. Колір, згідно позиції Діонізія Ареопагіта, має особливе сакральне значення. Нижня одежа Ісуса Христа – хітон, як правило, пурпурового кольору. Верхня одежа, гіматій, може бути зеленого або темно-синього відтінку.
Ці одежі означають те, що Ісус Христос є людин, Бог, Бог, який зодягнувся у людськість. Кожен жест, колір, рух в іконі має своє значення. Тому, дивлячись на іконографію Христа Пантократора, ми її впізнаємо в будь-якій культурі, як Сходу, так само Заходу. Є певні канонічні особливості, які дають нам можливість розуміти, що це саме є іконографія Христа Пантократора. Тому це є сама відома ікона у світі, яку почитають християни.
І останнє запитання. Отче, які виклики у сучасній культурі та сучасному мистецтві стоять перед іконою?
Ми, українці, маємо повернутися до наших першоджерел, зрозуміти київське мистецтво, зрозуміти київську культуру, який вплив воно зробило на всіх нас. Якщо ми подивимося саме на середньовічне мистецтво, зразком для нас буде завжди Свята Софія Константинопольська. Це було місце, в яке ти заходиш і відчуваєш себе на небесах. Сучасний храм, він не може бути супермаркетом. Коли ми заходимо в храм Божий, ми маємо відчувати комфорт і поєднання з Господом. Тому сучасна ікона, вона може відбуватися. Сучасна ікона, вона може розвиватися, однак повинна зберігати канонічні і естетичні концепти, які були пропоновані церквою. Тому ікона завжди повинна бути тим еталоном, тим зірцем у мистецтві, на який споглядає не тільки той чи інший регіон, але загалом ціла церква.
Всечесний Отче, ми щиро вам дякуємо за цю цікаву та пізнавальну розмову. А нашим глядачам ми бажаємо миру, достатку та любові.
Нехай ікона буде добрим орієнтиром у житті. Бажаю, щоб кожен із нас був відблиском Божого Царства.